Добрий день, я Совайло Анатолій, традиційно запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую в закриту групу Viber. До вашої уваги гарна новина. Все, що нове надходить, то все гарна новина. Мене компанія Shijing дивує асортиментом і кількістю різних приспособ для плиточника. Вони не перестають дивувати. Надійшла в продаж ось така акумуляторна присоска автоматична нова від Shijing. Ще нещодавно я казав про новинку від торгової марки акумуляторна з білою резиною, була попередня їхня начальна модель з чорною резиною. Вони випустили чомусь з білою, хоча чорна не маралась. Тепер знову пішли на чорну резину. Впевнений, що резина по якісті у них залишилась той самою, тому що структура та сама, але змінилась електроніка, змінилось керування. А тепер давайте подивимося, що змінилося. Давайте їх одночасно включимо. Довге натискання. І вони включилися. Приблизно однаково вони накачали. Тут зато з'явилося вже табло, де показує кілограми. Не дивіться, що там 200 кілограм, але 100 кілограм вона витримає. Є індикатор зарядки акумулятора, що дуже важливо, чого немає. Тут, коли акумулятор розряджається, починає блимати лампочка червона. Що вакуум нормальний, вказує зелена лампочка яскрава. І вакуометр. Бачите, вакуометр стоїть на місці, немає ніякого руху. Плитка шероховата. Та я й не буду перевіряти, це однакова резина, що перевіряти. Тут ви бачите, також можна легко бачити, що не спускає. Але вона не дуже яскрава. Якщо тут зелену дуже яскраво видно при любому освітленні, навіть на вулиці. Давайте подивимося, зараз спустимо одночасно. Так, щоб було по-чесному, два рази натискаючи, спрацьовує клапан спущення. Давайте, щоб і ця накачала. І подивимося, як клапана працюють. Бо в білій чомусь клапан довше став працювати, ніж в чорній попередній 618. Є 618, 618Б і 618А. Так, давайте натиснемо. Опа! Ну, приблизно однаково вони працюють, я підняв. Так, тепер давайте подивимося. Так, привіт коту.
Як на вулиці, на сонячному вулиці. Як воно буде. Подивіться, ну, звісно, червону лампочку, а тут на вулиці видно, але дуже тяжко. Так, тепер ми що перевіримо? Тепер поставимо на ту поверхню, де вони будуть спускати. І подивимося, як вони себе поведуть. Та, накачались однаково і однаково почали спускати. Так, то перша ця включилася. Бачите, тут більший період спрацьовування. Так, щоб було по-чесному, ми зараз переставимо місцями. Так, пішло падіння. Включилось. Все ж таки період включення, але це енергія більший у попередньої версії. Так, тепер дивимося, а що ж там написано у нас. А тут написано, в принципі, однаково. Вольтаж 3,7 і там, і там. Вати 3 вата і там, і там, P618. А тут P618B чомусь не помістилося, не написали. Так, а тепер саме цікавий момент — комплектація. Вибачте, я забув сказати, гляньте, яка тут кнопочка. Тут із-за цієї кнопочки, із-за цієї скляного табло можна купляти цю присоску. Просто фантастично. Можна в сервант поставити і любуватися. Ну, дуже якісно зроблено. Ну, це таке. Так, тепер комплектація. Ну, 618 Б традиційно комплектується з захистом, щоб можна було зберігати не тільки в кейсі, а де завгодно. Але іде і кейс в комплекті. Ну, традиційно ж люди зберігають. Виключається довге натиснення. Так, ось так ми зберігаємо, шикарно поставили на полочку. Наступне. А тут іде в комплекті ось такий шикарний кульочок, в кавичках шикарний. І ось такі речі, щоб я так тут теж буде довге натиснення. Все, спрацювало. Отак її зберігати, так поклали. В кульочок засунули.
Обов'язково інструкцію поклали китайською мовою, щоб ввечері вчити. І ось і все, що треба. <laughs> Запрошую вас підписатися на мій канал. Зверніть увагу, подивіться на оці товари. Вони в неділю будуть ввечері винесені на аукціон. Весь тут приймають участь багато фірм. Ну, це у мене є окреме відео. Тому, хто не допомагає ЗСУ, хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни. Слава Україні!